Збір крові, облаштування місць для людей з інвалідністю та повернення паліїв. На щотижневій плановій апаратній нараді обговорили основні питання та проблеми Бориспільської громади. Зокрема, депутат міської ради Ілля Луців звернувся до присутніх з проблемою жителів вулиці Глибоцька, яка стосується проїзду великогабаритних транспортних засобів.
Просять, щоб ми як варіант зробили тротуари, що зараз нереально, тому що в нас йде війна. Але що ми можемо зробити, як я вважаю, і звертаюся до виконкому, і буду звертатися до депутатів, ми можемо встановити камери фіксації обмеження швидкості. Ну, це, певно, будемо також з поліцією обговорювати це питання по вулиці Глибоцька, щоб обмежити все-таки швидкості. І друге питання по поводу, також до поліції будемо звертатися, по поводу того, щоб якось ми контролювали знак. А той, що на в'їзді в Бориспіль є, що обмеження великогабаритних транспортних вантажівок, щоб якось ми це контролювали, як би ми це могли зробити. Тому що там їдуть 30-тонники мани по цій вулиці, потім вони їдуть на вулицю Бежівка, вони знищують покриття на Глибоцькій, вони знищують фундаменти старих будівель по Глибоцькій, це правда. А потім їдуть на Бежівку, все там все знищують і так далі.
Все знищено.
Хоча, згідно чинного законодавства і правил дорожнього руху, вони мали би, не доїжджаючи до Борисполя, повернути направо, поїхати по окружній, а далі собі їхати чи на Бровари, чи куди їм треба.
З приводу камери швидкості, питання, яке треба досліджувати, і питання все ж таки фінансування міською радою. З приводу порушення правил знаку 3.3, в принципі, у нас по всьому місту заборонено рух вантажних транспортних засобів транзитом, окрім тих, які, зрозуміло, перевозять у нас спеціальні вантажі, це Збройні Сили України, Сили оборони, тут ми про це не говоримо, а також ті транспортні засоби, які обслуговують підприємства, доставляють товари, техніку і тому подібне. Але вони, згідно правил дорожнього руху, мають рухатись найкоротшим маршрутом. Перевіряти і контролювати це не дуже просто, але ми це робимо, складаємо, відпрацюємо конкретно по цій вулиці, для того, щоб розуміти, це транзитом їдуть транспортні засоби чи ті, які їдуть до найближчих підприємств.
Окрім того, керівник батальйону патрульної поліції Борисполя Артур Шкроп повідомив, що з потеплінням почали надходити виклики про паліїв та нагадав, що за несанкціоноване спалене листя та сміття передбачена адміністративна відповідальність. Минулого тижня заступник міського голови Дмитро Гопанчук долучився до наради з делегацією Південної Кореї, де обговорювали удосконалення транспортної інфраструктури Київщини.
В п'ятницю відвідував міжнародну зустріч, яка відбулася в Бучі з Південно-Корейською Республікою за участі губернатора. Вони виконали і майже вже готові повністю, і ми ув'язуємо свої детальні плани по дорожній інфраструктурі. Вони виконують комплексну Комплексний план розвитку транспортної і логістичної інфраструктури Київської області. Ми там маємо почесне місце в цьому плані, тому що у нас є міжнародний аеропорт. Доповідачем був я і Дяченко. І ще одно зазначили ми для них откровення, скажімо так, що міжнародна траса дошкуляє мешканцям Борисполя, щоб це було теж враховано, щоб через нас не проходив транспорт, те, що було вище сказано, великогабаритний, а інший та інший транзитний.
Одне з важливих питань, яке обговорили на нараді, це працевлаштування та облаштування робочих місць для осіб з інвалідністю першої та другої групи, зауважила Лариса Прозорова, виконуюча обов'язків директора Бориспільської філії Київського обласного центру зайнятості.
У нас є на обліку особи з інвалідністю першої та другої групи. Будь ласка, якщо у вас є можливість облаштувати робоче місце для особи з інвалідністю першої або другої групи, будь ласка, звертайтеся, зверніть на це увагу. Це облаштовується для особи з інвалідністю без, ну як, робоче місце, дається кошти 106,5 тисяч за особу з інвалідністю першої і 71 тисяча за особу з інвалідністю другої групи. Одне, що потрібно закупити вам, ми прийшли, сфотографували, взяли документи, ви подали заяви, документи, вам за 10 днів відшкодовуються ці кошти за облаштування робочих місць. Ні перевірок зараз немає, нічого абсолютно. Тому що тільки в Бориспільському районі немає в нас облаштованих робочих місць.
Начальниця управління освіти і науки Катерина Шабан повідомила, що батьки майбутніх першокласників вже активно подають документи до ліцеїв, а також поділилася планами заходів, які відбудуться цього тижня.
У нас планується змагання разом з управлінням молоді і спорту з чарлідінгу, це пліч-опліч. Цього тижня до нас приїжджає письменниця Тамара Горіха-Зерня, це українська письменниця-перекладачка, дуже відома волонтерка. Вона буде в будинку дитячої творчості представляти свою творчість і волонтерство. І в суботу, в неділю у нас буде проходити Кубок України з пішохідного туризму. Це зі всієї України приїде до нас 11 команд, і Запоріжжя, і Миколаїв, тобто, ну, вся Україна. Тому, власне, ці 2 дні будуть діти змагатися з пішохідного туризму.
Твоя кров може врятувати чиєсь життя. 5 березня у Бориспільській багатопрофільній лікарні інтенсивного лікування о 9 ранку відбудеться забір крові, повідомив виконувач обов'язків директора лікарні Василь Лисиця.
Сьогоднішній день у нас регулярно відбувається забір крові. Він відбувається по попередньому согласуванню це з обласним ОПК.
Наразі на завтрашній день у нас планується такий забір. Будемо викликати дві бригади для забору крові. Проводити будемо на території лікарні. Під пологовим будинком є укриття у нас. Саме там і за умов забору, і для безпеки нашого населення ми проводимо саме там. Ця кров йде на потреби Збройних сил України, звісно, в першу чергу, ну і для потреб наших пацієнтів, які, не дай Бог, але в подальшому будуть потребувати переливання елементів крові.
За словами Василя Лисиці, у БІЛ зазвичай приходить багато людей. За один раз дають кров понад 100 донорів. Марина Грицюк, Назар Гераскін. Новини ТРС Бориспіль.